Привіт! Я Айнур Жумабекова, лікар-епідеміолог. Закінчуються канікули, і це час подбати про здоров'я дитини перед навчальним роком. У школах багато дітей і закриті приміщення, і це ідеальні умови для поширення збудників інфекцій, але цьому можна протидіяти. Щоб захистити свою дитину від багатьох небезпечних захворювань, перевірте, чи має вона всі щеплення, адже вакцинація – це не формальність, це безпека вашої дитини. Щеплена дитина рідше хворіє, тобто не пропускає уроки, спілкується з друзями та активно бере участь у шкільному житті. Особливо важливо зробити щеплення дітям із хронічними хворобами. Для них інфекції можуть бути небезпечнішими, ніж для інших. Поговоріть з вашим сімейним лікарем, він підкаже, які щеплення потрібні саме зараз. І не забудьте пройти профогляд та отримати довідку 086 – документ про стан здоров'я вашої дитини та її вакцинальний статус. Профілактика хвороб – це важливо. Захищена дитина – спокійні батьки. Формуємо культуру здоров'я разом!